Надя нічого не відчувала. Вона навпаки була впевнена у вірності і відданості чоловіка. Тому, коли одного вечора, прийшовши з роботи, Петро спокійно сказав їй «Я йду», вона просто подумала, що він йде по своїх справах. Тільки й запитала: «Ти надовго? Може, на зворотньому шляху візьмеш що-небудь до чаю?» «Я назавжди, Надю», – сказав чоловік, – «я йду від тебе». Вибач. Спочатку було нерозуміння ситуації і повне неприйняття. І лише коли Петро пішов, кинувши на прощання «за речима я заїду потім», Надія усвідомила весь сенс ситуації. Чомусь їй стало гидко і неприємно навіть саме ім'я Петра. Хоча, як не дивно, але ридати зовсім не хотілося. За речима Петро заїхав не один. З ним була нова його обраниця Олена. Будинок відкрила своїм ключем. І далі Надя тільки встигала дивуватися. Ще б пак. Дівчині було не більше 20 років, а нахабства хоч відбавляй. З порога заявила: «Петрусік, забрати все своє відразу. Я бачу, не вийде. Доведеться кілька разів машину ганяти». «А нічого, що я тут», – сказала Надя. «Ти як сміла сюди взагалі увійти?» «Шансів зі мною змагатися у вас немає», – спокійно відповіла Олена. «Так що змиріться. І відпустіть Петрушку». «Так забирайте цього Петрушку», – заволала жінка, – «і геть звідси подалі». В той день Петро так нічого забрати і не зміг. Він ледве зумів захистити свою наречену від законної дружини. Наді взагалі здавалося, ніби вона спить. Все було наскільки неправдоподібно, що їй здавалося, ось-ось вона прокинеться, подивиться у вікно, і цей сон ніколи не стане правдою. Але зовсім скоро жінку чекав ще більший подив. Надія працювала медсестрою доба через дві, і, повернувшись одного разу після доби, вона застала напівпорожній будинок. Вірніше, більш, ніж напівпорожній. Чоловік забрав усе. Навіть прикраси і парфуми недавно їй подаровані. Це вже було занадто. Мало того, що він пішов одну мить без пояснень до молодої дівчини, то йому вистачило совісті привести коханку в будинок, де була дружина нібито за речима, і наостанок вичистити спільно нажите майно під чисту.
Надія сіла на єдиний похилений стілець і заплакала. Але тут, як то кажуть, не було б щастя, та нещастя допомогло. Хтось тихенько постукав і відчинилися двері. «Гей, ви дома, можна?» Зайшов Михайло Прокопович, батько Петра. Надія підняла заплакані очі на тестя і ще більше розридалася. Те, що Прокопович був ошелешений від побаченого і почутого, це факт. Старий ніколи не міг подумати, що його єдиний син виявиться ось таким. Через 2 місяці було розлучення Надії і Петра. Погодка в той день видалася хмарна і сира, в точності, як і настрій Петра, що стояв на ганку суду разом зі своєю Оленою. Дівчина раз у раз його смикала. На суді обов'язково скажи, що ти претендуєш на третину будинку, і тобі ще належить земля на присадибній ділянці. Так помовчти вже, відповів чоловік. Тут до будівлі під'їхав новенький Нісан, за кермом якого була Надія. Красиво одягнена, зі стильною зачіскою і помірним макіяжем. Жінка проїхала повз оторопілої парочки вглиб двору, залишивши за собою ледве вловимий шлейф дорогих парфумів. Після того, як Михайло Прокопович дізнався про зраду свого сина, він був, м'яко кажучи, не в настрої. Потім, заспокоївшись і все обдумавши, вчинив так. Все своє рухоме і нерухоме майно переписав на Надію. А достаток у нього був пристойний, адже мав чоловік власну, хоч і невелику справу. Він завжди допомагав дітям, але більшу і основну частину свого добра і накопичень хотів залишити їм у спадок. Але так вже вийшло, що син не виправдав його надій і довіри. Ось і вирішив дідусь, що буде справедливим віддати усе невістці і онуку. А машину нову він сам особисто для Наді вибирав. Коли подарував, сказав: «Це тобі, дочко, в якості моральної компенсації за мого сина».